Ми приїхали в Херсон до нашої їдальні. Вчора ввечері був мінометний обстріл. Вилетіли всі наші вікна. Слава Богу, це було вже вечором, пізно вночі. Нікому нічого не сталося, особливо з наших волонтерів. Слава Богу, що нікому нічого не сталося. Ми тут зараз біля нашої їдальні заробили все, що могли. Дякуємо ГО «Сильні, бо вільні». Хлопці нам допомогли. Дякуємо за те, що ви зробили, що позакривали всі вікна. Те, що хочу сказати, це величезна подяка нашим волонтерам. Попри те, що вікон в їдальнях не було, дівчата готували, дівчата працювали, дівчата годували інших. І це якось, ну, як на мене, неймовірна їхня відвага, любов до тих людей, які тут під нашою опікою. Понад шістсот обідів, які видаємо. Сьогодні, звичайно, було трохи менше. Дякуємо всім тим, хто нас допомагає, підтримує, тримаємося, і все буде добре. Хай Бог вас береже.